Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Місто Лева пережило масовану ракетну атаку. Летіли і шахеди, і кінжали. На жаль, є загиблі діти. Більше про ситуацію в місті запитаємося у Віктора Іваніцького, начальника управління захисту населення від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної військової адміністрації. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, що відомо станом на цю годину, яка зараз ситуація? І чи можемо казати, що, на жаль, кількість жертв збільшується?
На жаль, повинен підтвердити, що рашисти в черговий раз розбудили львів'ян нехорошими речами. На жаль, кинули все, що могли, ракети, шахеди на мирне населення. І з 5 годин 37 хвилин почались у нас вибухи від уламків, від падінь уламків. На жаль, саме трагічно те, що є загинуло, станом на 10:30 загинуло 7 чоловік, із них двоє діток, 7 і 14 років.
Двоє дітей.
Кількість двоє дітей, 7 і 14 років, на жаль, ситуація тяжка. Кількість поранених, потерпілих збільшується. На 10:30 було 37, зараз вже є інформація більше 40, але так як я в прямому ефірі, я не уточнив цю інформацію, не встиг уточнити реально. Але це неминуче, і так як проводяться протиаварійні роботи, розбирають завали, то відповідно, що будуть знаходити потерпілих, будуть мешканці, які від шоку відходять, отримали поранення, вони зараз звертаються, тобто кількість потерпілих однозначно буде рости.
А скажіть, я розумію, будинки ми можемо відновити. На жаль, людське життя відновити не можемо. Але якщо говорити про масштаби руйнування, які завдала російська атака 4 вересня для міста Лева, скільки це пошкоджено житлових будинків? Я розумію, що ще зараз йде оцінка ситуації, але так вже що можемо сказати станом на цю годину?
На цю годину вже більше 100 будинків. Підтверджено руйнування, так далі і тому подібне. І це ще буде підтверджуватись. Найбільш потерпів залізничний район, багато пошкоджень у Франківському районі. Але треба розуміти, що якщо падали уламки і такі, особливо на Коновальця, особливо на Міхновських, то там паралельні всі вулиці, В тій чи іншій мірі зазнали пошкоджень. На жаль, пошкоджень зазнали і школи, і садочки, і пам'ятки архітектури. На жаль, роботи дуже багато, ну, але все можна відновити, крім, як вже говорили, не повернемо людей.
Львів'яни знову скаржаться на те, що укриття закриті. Дуже багато дописів в соціальних мережах. Що робити в цьому випадку, коли повітряна тривога?
Поступає насправді з цього питання ми розбираємося, тому що за кожним закритим укриттям стоїть балансоутримувач, власник, який зобов'язаний це відкрити. За балансоутримувачем стоять органи місцевого самоврядування, які зобов'язані контролювати. Контролюють Національна поліція, контролює ДСНС, контролюють органи державної влади. На жаль, що балансоутримувачі безпеки мешканці самі не б'ють, коли спокійно, вони не перевіряють, куди вони, чи воно там закрито, чи воно там засмічено, то зайти не можна. Це мешканці і самі повинні турбуватись про себе.
А якщо люди прийшли, повітряна тривога, закрите укриття, дзвонити в поліцію, що робити? Який має бути алгоритм дій?
Дзвонити в гарячу лінію поліція.
Пане Вікторе, на жаль, мусимо закінчувати нашу розмову. Нашим глядачам я поясню, що Віктор Іваніцький, начальник управління захисту населення, який був з нами на зв'язку, включався з місця трагедії, тому зв'язок поганий, відповідно, якість інтернету не дуже хороша, але з того, що ми почули, що як і шахеди, так і ракети наробили біди у Львові, кількість жертв, на жаль, постійно може збільшуватися. Рятувальники роблять все можливе, аби знайти живих під завалами будинків, і дуже сподіваємося, що таки вдасться чим більше людей врятувати. Ну і ми висловлюємо щирі співчуття рідним, хто сьогодні втратив близьку людину. Нагадаю, Віктор Іваницький, начальник управління захисту населення від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Львівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Пане Вікторе, дякую.